Саме це чарівний, неймовірний талісман відьми Ядвіги. Так, саме він. Це сонце щастя, це символ успіху, радості, вагітності, внутрішнє освітлення. Сонце завжди вказує на період великого щастя. Той, хто буде мати мій оберіг, мій талісман, який я заговорю на три основні контакта ваших, на ваше біополе, на ваше ім'я і на вашу дату народження, буде мати велике щастя. Щастя буде завжди в ваших ладонях, завжди в вашій родині. Ви не будете страдати, ви не будете скитатися, ви не будете одинока. Адже сонце сяє завжди для щасливих людей. Ті, хто його бачить. Бачите? Тут сонце асоціюється із щастям. Талісман я заговарюю три дні. Вівторок, середа, четвер. Через те така черга. Ви бачите, тут настоящі циркони, оброблені семикаратним золотом. Сам кулон цінність, цепочка, цепочка – це вже в подарунок. Ви можете свою золоту сюди прикріпити. Любий ланцюжок, який ви захочете. Я дарую просто цепочку. Є такі, є товстіші. Товстіші чоловіки беруть. Саме такий оберіг сонце в мене, бо моє друге ім'я, всі знають, означає сонце. Ну, хто на моєму особистому є аккаунті, там моє ім'я символізує сонце. Я його також ношу. Неймовірний слідуючий зірка бажань. Це талісман. Коли здійснюється бажання ваше, те, що ви, може, з дитинства його мріяли, чекали. Це неймовірний талісман відьми Ядвіги, чарівна зірка бажань. Вона висить у нічному небі, ця зірка, і стає з кожним днем більша і більша і більша. Бо відьма Ядвіга заговарює його три обряди. І коли вже вона настигне свого апогею, завершення фінішу, ваше бажання здійснюється. Тому що відьма Ядвіга заговорила на ваше ім'я і на вашу дату народження. Такі неймовірні, чарівні талісмани я заговарюю особисто. Кожен талісман три дні. По особливим дням не можна понеділок, бо це буде пуста трата часу. Не можна п'ятниця, субота, неділя. Тому Ви не можете мені сьогодні замовити його, а на завтра я буду висилати. Ні, на них черга, тому що тут моя сила. Це не кулони, це не браслети, які вам навішують лапшу отам, а ви вірите і купляєте їх втридорога. Ідіть за кулонами і за браслетами в магазин. В мене нема браслетів, в мене є оберіги, заговорений моєю родовою силою. Я відьма в десятому поколінні. Це особистий мій бренд. Хто буде повторяти, той буде убыль мать кожного дня. Хто буде за мною повторяти. Бо там сили, ті, хто повторять, питаються, нульова сила. Отака. Не ведіться. Не ведіться, не викидуйте гроші. Надо е, прикраса, кулон, біжіть в магазин, купляйте. Надо браслет, як вам навішують. Біжіть, купляйте в магазин, бо в мене не, не кулонів, не браслетів нема. В мене талісмани, амулети, оберіги. І ще неймовірна новинка. Я вам сказала вчора, що в мене настав такий вік, що я можу це робити. Те, що заговарював дід Нестер. Поки я сьогодні не знаю, чи я випущу відео саме, що я буду заговарювати, я вам показувала. Бо знаю, що буде величезна черга. Сразу буде величезна черга. У мене і так велика черга на оберіги і на талісмани. А то буде взагалі, бо в діда Нестора те, що він заговарював, люди чекали по півроку. Я знаю, що так і в мене буде. Ну нічого, я все одно випущу відео, що я буду заговарювати. Ну, може, не сьогодні. Так що отак мої ластики, соколики, цепочку, ланцюжок я дарую. Тут сила в амулеті, в самому амулеті.